Неперевершена лінія гранату та троянди від відомого виробника Biofresh. Відкрийте для себе унікальну лінію засобів з вишуканим ароматом соковитого гранату та спокусливої троянди. Міцелярний гель для вмивання, ексфоліант для обличчя, маска для обличчя, регенеруюча сиворотка, крем денний, крем нічний, крем двадцять чотири години, крем для обличчя, шиї та декольте, крем навколо очей, крем для рук, гель для інтимної гігієни, гель для душу, міцелярний шампунь, бальзам-кондиціонер. Завдяки багатому складу олій гранату має заспокійливі, тонізуючі та регенеруючі дії. Олії троянди омоложуючі, тонізуючі, підживлюючі дії. Ресвератрол має протизапальні, протимікробні дії. Також у складі є гіалуронова кислота, аміпарін, бісаболол, фукасет, пантенол, оливковий сквалан, які омолоджують, освіжають, пом'якшують, живлять та зволожують шкіру.